Всім привіт! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Хто чекав на фентезі? І незвичайне, а про драконів. Автор Іса Тарк. Затуркана Вернандет для дракона. Коли померла моя тітка, то я нарешті стала вільною. Та моя воля тривала недовго, аж до хвилини оголошення заповіту, де адвокат озвучив, що я заручена із владикою сусіднього королівства. І ще б якого, дикого, нецивілізованого, із рабовласницьким ладом, де люди, які не мають у своїй родовідній крові драконів, являються рабами. А от сам владика – справжній дракон, і його дружиною маю стати я. А якщо не виконую договір, то розплачуватиметься уже моє королівство за борги, які набрала моя тітонька. Яка несправедливість! Приємного прослуховування!